Доброго здоров'я, слава Україні, татовий гараж знову з вами. Знову Тоня знімає, тато розповідає. Е, так, тема: копали картоплю, випробовували нову картоплекопалку. Е, картоплекопалка — це Вови Петрика. Е, дуже сподобалося. В чому різниця? Е, вже ставимо відео, подивитесь, і яка різниця, якщо порівнювати та, що в нас була вібраційна до мототрактора однорядна, і зрівнювати цю. Це, звісно, два різні типи копалок, що по суті, що по функціоналу. Е, ну, тоді добре, зараз Доня вставить відео. Перед тим, як виїжджати, я цю картоплекопалку взяв на болгарку ліпістковий круг, вичистив краску, бо воно все було покрашене. І поїхав тоді в поле, там, де я кусочок ділянки там маю на пустирі такому, визолити трошки його, вигладити пісочком копалку. З цього почнеться відео, а далі вже буде сама робота. Ну, а в кінці вже знову підключимося, вже розповім, в чому ж різниця і які мінуси. Тобто мінуси є. Що в тій копалці, що в цій. Як ми не крути, кожна техніка має свої плюси, свої мінуси. Ну, тоді включаємося.
І так випробуємо картоплекопалку Володі Петрика. Так, налаштування я вже тут зробив. Вдалі, невдалі. Приїхав я на діляночку, де я яснив плуга навесні. Хто слідкує за каналом, той повинен знати і помнити, де була ділянка. Так, ну вона заросла. Тут, до речі, плуга я яснив, потім сажалку регулював, потім окучники регулював. А це ось приїхав, пробую картоплекопалку. Це так, регулювання я дві зробив. Там он в кінці забилося. Ну а тепер уже покажу, що вона може. І так, пробуємо. Картоплекопалка Володі Петрика. Як можете бачити, хлопці, цілина. Абсолютна цілина. Ну, як думаєте, транспортерна справилася б з таким? Ріже цілину, перетрушує і хоч би хни.
Як вам хід такий, як то кажуть, конем? <laughs> Кінь сам їде. Ну і де вона забивається? Працює супер. Дубль другий. Бо там наш тракторець заїхав аж бур'ян. Показую, що тут він робить. Як думаєте, картоплю перетрусить? Якщо з цілини таке робить. Лізе, хоч би хни. Дивіться, що робить. Оце працює. Зарослі пофіг. Покажу, що він тут мені викопав. Так, по глибині, по ширині. О, зараз от горну покажу. Ну ось дивіться, ставлю ладошку. Ну, сантиметрів дванадцять він заглибився. Так. Ну, якщо б була б ще ж окучена картопля, то, понятно, він би її викопав без питань. Так, глибше, я думаю, не треба. Ну, землю він ось всю перетрусив. Де грудка, то понятно. Це є така вона. Тут так само лівий ніж. Все те саме, відгрібаю, відгрібаю. О, все те саме. Ставлю ладошку. Он, дванадцять-тринадцять сантиметрів. В глибину він заліз. Перетрусив він цю всю землю без питань. Так, ну що, я, в принципі, регулюваннями задоволений. Будемо їхати додому та вже пробувати копати картошку.
Задумала, блин, мне нужен шоколад. Мне нужен шоколад. Я тоже хочу шоколад.
О Боже, ну що ж, робота кличе нас на поле, всім разом вийти прийшов час. Заводжу трактор я, заводжу трактор я, кладу причепа, чепа, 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 чепа я. Заводжу трактор я, заводжу трактор я. Садить картоплю вся сім'я. Граблі, сапа, лопата і трактор нашого тата. Граблі, сапа, лопата, редьку, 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 редьку поливай. Граблі, сапа, лопата і трактор нашого тата. Граблі, сапа, лопата, і невдовзі нас чекатиме врожай.
Заводжу трактор я, заводжу трактор я, кладу причепа, чепа, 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 чепа я. Заводжу трактор я, заводжу трактор я. Садить картоплю вся сім'я. Граблі, сапа, лопата і трактор нашого тата. Граблі, сапа, лопата, редьку, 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 редьку поливай. Граблі, сапа, лопата і трактор нашого тата. Граблі, сапа, лопата, і невдовзі нас чекатиме врожай.
Картошку вибрали і знову куди ми без повноприводного дизелька. Так само повний привід і так само дизельок. Їдемо, збираємо. Поїхали!
Сам по собі в гаю чи в полі ревуть гармати, не сумуй, мій брате, в нас є Хортиця, в нас є Карпати, пройде страшна зима, підуть брати, як свати. Гуляли, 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 на широкі крила встали. Гуляли, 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 козаки по полю далеко мандрували. Гуляли, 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 на широкі крила встали. Гуляли, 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 козаки по полю далеко мандрували. Гуляли, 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 на широкі крила встали. Гуляли, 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 козаки по полю далеко мандрували.
І так, тепер будемо порівнювати. Будемо порівнювати е, вібраційну копалку, е, однорядна, так називаємо полтавська. Е, до речі, на каналі в нас є відео в роботі з мототрактором. Чи може ти, доню, ставиш кусочок посилання отут? Зробиш посилання, да? Щоб можна було зайти і подивитися, як вона копала, як е, зрівняти, щоб було людям зрівняти. Так, про мінуси. От дивіться, що я побачив в роботі з першою цією копалкою е, полтавської. Який в неї мінус? Мінус у неї був, вона вібраційного типу, і вона пальцями якби отак підкидує землю, перетрушує. Але є мінус, вона ж цими прутами, цими пальцями і б'є картоплину. Робить такі е, вм'ятинки, такі защербинки на ній. Як я з цим боровся, я на кінчиках просто болгаркою позаокруглював ці прутики, зробив їх більш такими овальними і зменшив е, обороти. Я там поставив більшого шківа. Є і відео з модернізацією цієї копалки. Тоді хоч якось так вона стала е, копати, менше пошкоджувати картоплину. Ця копалка Вови Петрика мене здивувала. Вона фактично вона не взаємодіє з картоплею, вона до неї якби даже не доторкається. Вона робить вліво-вправо, пересіває картоплю, і, в той, і так виходить, що картоплина, е, поки просіялась від землі, вона вже дійшла до, е, до кінця прутика і вже лягла на готову перетрушену землю. Дуже цей спосіб, ця, цей функціонал неї суперовий. Супер. Обороти. Обороти е, ВОМа були п'ятсот сорок оборотів. Цього так більш ніж достатньо. Трактор йшов, е, перша понижена передача, півтори тисячі оборотів двигуна. Все, отако. З головою м, працює супер. По глибині. По глибині, ви бачили, вона е, має вагу. Опять ми знову вертаємося до ваги. Е, вона має вагу і вона лізе, ну, в будь-яку землю, будь-яку суху землю. Вона перетрушує, да, вона може викинути глибу якусь, не розтрусить її, ну зрізати вона зрізе е, без питань. Е, до речі, е, як ось перебирали ми картошку, то замітили таку штуку. У нас, ну, майже зовсім немає, десь одна, може дві там попалось картоплини, які зрізані були. Тобто супер. Тут картоплю вона не ріже. Я не знаю, може у мене в першій цій копалці був це мінусом, бо я отут на щоки, отут на щоки, е, подоварював ножі, заточені ножі, я брав е, з дискової борони в мене був диск, я кусочки пообрізав, поставив тут збоку ножі. І я так думаю, може тими ножами воно її десь і підрізало. На цій картоплекопалці вже такого тут немає. Так, тепер плюси-мінуси розкажу. Коли, е, скажімо так, той мототракторною копалкою я копав, доїжджаю до краю рядка, так, е, зупиняюся, підіймаю, вона все перетрусила, вона викинула картошку, і на цьому все, я готовий переїжджати е, на, другу, на другий рядок. Е, мінус який в цьому способі, вона доїжджає, горне перед собою землю і за, залишає такі горбики. Приходиться їх граблями розгрібати. Ця копалка цього не робить. Вона доїжджає до краю рядку, вона яку землю підняла, там, де підняла, там її положила. Горнуть вона не горне. Е, мінус цієї копалки який? Взяла землю, положила на місце, все добре, але коли підіймаєш переїжджати, то е, тут же ж форма ножа така під е, кутом зроблена, і залишаються картоплинки, залишається груда. До речі, в цьому році дуже велика засуха, дуже велика груда. І е, грудочки, ну, розмірами з картоплиною, вони в переміжку з картоплею залишаються. І я підіймаю, вроді даю обороти, щоб вона викинула. Ні, вона не викидає, то в кінці рядка приходиться просто пройти, руками позгрібати грудочки і там залишки картоплі, якої вона викопала. Ну, рахуйте мінус, не знаю. Ну, кожного разу, да, так, в кінці рядка вийти треба буде почистити, бур'янець убрати, згорнути, яку картоплину вона там не викинула, бо прути е, доволі длінні. І е, це треба ще пройти метр пустої землі, як то кажуть, пустою землею згорнути. <clears throat> Ну, коли у вас, е, як то кажуть, ділянка обмежена, і щоб не виїжджати десь там до сусіда, скажімо так, то от в кінці рядка вона докопала, і останній кущ, останній кущ залишається якби на, е, на цих пальцях. Оце така між ними різниця. Але на відео ви бачили, картопля сама виплигує, сама винирює. Так, вона перетрушує, що вона сама винирює з землі і залишається. Прути зовсім не приймають участі, вони зовсім не доторкаються до цієї е, картоплі. Трактор йде, він е, цієї нагрузки не відчуває. Я, ви знаєте, я дивуюсь деяким людям, що на такому самому тракторі він ставить о, копалочку, навіть не копалочку, а рало, ту гусіну лапку одну, для того, щоб викопати картоплю. Да поставте дві.
Ну, для чого кататися лишній раз двадцять четвіркою, вагу півтори тони має, топкувати землю, щоб викопати один рядочок. Цього апарата дурі хватає, повірте, він потягне і три, і чотири рядка, без питань. Тобто, ну, два рядка оптимальний варіант, суперовий. Е, ще такий нюанс. Е, центральний гвинт, покажу. Той, що йшов у мене з трактором, так, з тракторцем нашим, він закороткий. Ну, його е, приходиться розкручувати, ну, майже на, на повну довжину, щоб е, якесь навісне по- поцепити. Так, я взяв длінший гвинт, длінший гвинт, цей уже е, хватає нам і як на плуга, так, так на дискову борону і на копалку. На копалку також тут треба, ось бачите, якщо зрівняти середню длину, ну він тут ось на одну голову вже, як то кажуть, длінший. То він і вроді би і непоганий гвинт, ну він більше мені таке на гребку підходить, бачу, на сівалку він підійде, бо сівалка трошки ближче буде. До речі, он Доня покаже. Уже процес е, с- с- зварки закінчив я, зачищаю зараз шва, ґрунтую, збираю і, в принципі, вже вона готова м, після модернізації. Так, і покажу вам іще. Це ж я весь час, считайте, рік проїздив без е, рычага включення е, вала відбору потужності. Так як я його переварював, поки не було ящика, я його не міг е, поставити. Зараз він стоїть, ось Доня покаже. Е, бачите, якої довжини він получився. Тут має плече, відходить від коробки. Тут стоїть у мене такий хамутик. О, ти включила видніше якраз. Стоїть хамутик із втулочкою, для того, щоб е, здоровий рычаг, і він підтримувався, не вібрував. І він кріпиться у мене просто до ящика. Підтримує, так сказати. Так, рычаг у мене підходить чітко під ліву руку. Зробив я все під себе, по длині. Ну, переварював, перегибав, фарбував, це все зрозуміло. Ну, тепер, як бачите, все. Ящику він не мішає, відкривається по довжині, все добре. Е, Тепер будуть хлопці питати за кардан. Який кардан потрібен е, сюди на цю копалку? Е, значить, дивіться, в складеному стані, це коли зложена шліцева, мірять вже від флянця, від кінця флянця до другого кінця флянця е, вісімдесят сантиметрів. Шестишліцевий довжиною в складеному стані вісімдесят сантиметрів.
Е, пильнички, до речі, це я вже сам поставив. Тут трошки так, якщо їх роз'єднати, воно, бачите, шліцева, промазана. Це в мене із моєї кіашки залишились е, пильники передніх амортизаторів. Вони так <clears throat> два різних, треба буде їх герметиком склеїти, і вони дуже так комфортно сюди стають. Е, кардан йде на швидкоз'ємах таких, он Доня покаже. Ось кнопочку нажимаєте, і він е, знімається. Що там, що там, що спереду, що ззаду. Е, хрестовинки мажуться, стоять тут прес-масльонки. <clears throat> Тобто кардан добротний, дуже сподобався, якісно зроблений. Е, до речі, брав на Мотосторі. Замовляв компанія Мотостор. Як завжди, хочете тракторця, хочете щось навіску, дзвоніть, компанія Мотостор. Е, так, йдемо далі. <clears throat> Видам я вам ще, мабуть, е, габаритні розміри. Так, та ну і так трошки пробіжимося, поміряю по копалці, з якого металу вона зроблена. Так, значить, дивіться. Е, Швелер, верхній оцей основний швелер, е, сто шістдесят міліметрів шириною. Так? Бокова стінка шістдесят п'ять міліметрів. Так? Товщина основного швеллера, верхня полка вісім міліметрів. Оці бокові, бокові десять міліметрів. Е, подшипники стоять тут е, двісті вісім. двісті вісім. Е, це, я так вже бачу, це не китайський аналог, це польський, це якісні польські. Е, наконечники стоять е, підтягуючі е, М Т З вісімдесят. Так, е, збоку також подшипники двісті вісім. Колеса тут на підшипничках, резиновий ободочок, також якісні. Давайте ножа поміряю, скажу ножа. Товщина цієї стінки одинадцять міліметрів. Так, так, да. Ну, десять з половиною, десять і вісім, ну, будемо рахувати, хай буде десять. десять міліметрів. Так, і тепер товщина ножа. Товщина ножа тут дев'ять міліметрів. Так, е, товщина ножа. Прути, прути, товщина прутів е, чотирнадцять. Так, це ж вони, я думаю, всі по чотирнадцять. Да, чотирнадцять міліметрів товщина прутів. Тепер дам габаритні розміри, щоб ви розуміли, в яких вона габаритах.
Так, от, от краю кронштейна колеса до краю кронштейна колеса. Отак по наружці. Получається метр сорок. Метр сорок. І давайте отак ось від оцього його кронштейна і до краю, до краю пальців. Сюди, сюди. Метр десять. Оце вона так метр десять. Щоб ви розуміли, метр сорок на метр десять. Габаритний розмір. Вага, вага. Ну, вагу продемонструю. Ну, о, це я так подимаю з трудом. Десь п'ятдесят-сімдесят кілограм. Так, п'ятдесят сімдесят. Точно не знаю, ну, один я підіймаю, от сам я її підцепити можу, ну так, щоб, як то сказати, повністю підняв, то ні, тяжкувато. Е, ще дуже що подобається, колеса, коли відкручуєте, опускаєте повністю в транспортне положення їх, берете за пальця, і вона як е, тележка переїжджає по гаражу, десь її поставить. Теж така функція в неї дуже хороша. Не треба її носити на руках, не треба возити трактором. Колеса повністю ви викручуєте донизу. Ну, естественно, коли вже він буде піднятий на гідравліці, коли копалка піднята на гідравліці, там п'ять сантиметрів від пола, опустили чуть нижче копалки, зажали, все, відцепили і перекотили туди, куди її потрібно. Так, ну, е, координати ми залишимо в описі під відео Володі Петрика. Дзвоніть, замовляйте, але попереджаю зразу. Дві речі. Е, метал цей, от я зачищав ножа, я дивлюся, що метал цей ще тих часів, десь якась корозія, десь невеличка раковинка є, яка на функціонал не впливає, але якість металу в два-три рази краща, ніж е, зараз цей сучасний метал. Так, все так підібрано з, з душею. Е, і друге, замовляйте завчасно. Тому що я свою копалку чекав два місяці. У людини дуже багато замовлень, і не тільки копалки він робить, наскільки я пам'ятаю, там і мульчери він робить, і, якщо не збрешу, ще, мабуть, і косарки. Тобто, ну, це вже позвоните, все це спитаєте, як, що, куди. І також він робить доставку. Тобто, домовляєтеся, щось людині там доплачуєте, він збирає замовлення там три, п'ять, шість, і тоді виїжджає, розвозить своїм же ж бусом. Тобто, з цим також проблем немає, тобто супер, мені це дуже сподобалось. Так, ну а наразі все. Не забудьте там підтримати канал, якщо сподобалось. Якщо сподобалось, не забудьте підписатися. І до нових зустрічей, до нових відео вже в роботі. Далі будемо показувати сівалку модернізовану. Так що ще побачимось. До зустрічі!